У Черкасах кардіохірурги провели надскладну операцію з пересадки серця пацієнту з рідкісною четвертою групою крові. Донорів для таких пацієнтів знайти вкрай важко. До відома, вона трапляється лише у дев'яти відсотків людей. Олександрові Колєсніку пощастило. У листі очікування медзакладу він пробув всього кілька місяців, і тепер в його грудях б'ється здорове серце, а він отримав шанс на повноцінне життя.
Внук Нікітка в школу сьогодні там. Головне, щоб ти тут виборився і потім.
Так пані Лідія ділиться зі своїм чоловіком новинами з дому. Вже понад місяць Олександр Колєснік лежить у Черкаському кардіоцентрі. Родина вже двічі вимушені переселенці з містечка Лиман на Донеччині. Вперше вони тікали від війни у двадцять другому році. Повернулись після деокупації, а тепер знову довелось евакуйовуватись. Хвилювання та стрес вплинули і на без того слабке серце голови родини.
Як Лиман же ж освободили, ми ж вернулись. Ну, а що восстанавливаться, криші не було, то не було. Все самому. То втягай, кришу роби, в хаті все роби. Ну, все самому. Ну і почало все більше і більше боліти.
Вже у Черкасах шістдесятидворічному чоловіку лікарі поставили діагноз і призначили трансплантацію серця. Без неї прогнози на майбутнє для пана Олександра були невтішними. Не більше двох років життя при мінімальних навантаженнях. Хоча ймовірність самої трансплантації була доволі примарною. В пенсіонера рідкісна четверта група крові, і відповідних донорів довелось би чекати роками.
Це серце реципієнта, воно велике в розмірах, і ми бачимо про те, що воно розтягнуте, воно вже не могло виконувати ніякі функції.
На своєму телефоні кардіохірург Олег Журба показує кадри операції, шанси провести яку були майже нульовими. У списку очікування на нове серце Олександр Колєснік пробув лише два місяці. В одній з лікарень у чоловіка з такою самою групою крові констатували смерть мозку. Його рідні дали згоду на трансплантацію органів одразу для чотирьох реципієнтів. Така операція з пересадки серця у Черкаському кардіоцентрі вже сьома. Тож на момент її проведення медики мали необхідний досвід і виконали все технічно. Втім, успіх трансплантації залежав не тільки від них, каже кардіохірург Олег Журба. Поза тілом у так званій консервації вилучене серце може перебувати не більше трьох-чотирьох годин. І кожна зайва хвилина – це зменшення шансу на вдалу пересадку.
Ми зараз із-за війни не маємо можливості використовувати авіацію. <clears throat> І ми рухаємося тільки наземним транспортом. Тому цей час ішемії, він приводить до того, що деякі центри відмовляються від органів, тому що вони чітко розуміють, що вони не встигнуть і зразу буде негативний результат, тому що е, треба доїхати. Основний етап наш тривав близько одної години. І плюс час на транспортування десь півгодини.
Загалом на операційному столі Олександр Колєснік пробув трохи більше трьох годин. Та для пані Лідії цей проміжок часу тривав цілу вічність.
Я сиділа там на стульчиках возле операційної, просила Бога, щоб тільки живий. А більш такі думки ніякі такі, не, ну, в голову не йшло нічого такого, ну як сказати, і поганого не хотілося пускати. Ну і, звісно, переживала сильно. Одне просила, щоб тільки був живий.
Зараз її чоловік вже може дозволити собі легкі прогулянки та невеликі навантаження. І для родини це справжнє диво. Хоча сам пан Олександр каже, усвідомив усе не одразу.
Як, мабуть, перев'язки робили, що порізаний весь побачив, що, <laughs> що вже зробили і, і почувствували, що вже серце не своє. Не знаю, як хто чувствує, ну я почувствував. Ну, я не знаю, як сказати. Ну, по-другому б'ється.
Та головне, що б'ється. Незабаром пана Олександра мають виписати зі стаціонару. Його родина неймовірно вдячна медикам. А він сам хоче подякувати ще й рідним тієї людини, хто подарував йому можливість жити. Щоправда, зробити це можливо лише за півроку. Саме через такий термін медики мають право відкрити пацієнтові дані про донора. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.